Слава Богу, дорогі слухачі, дорогі брати і сестри, хочу поділитися Словом Божим на таку тему. Молитовна боротьба Ісуса Христа в Гефсиманії. Давайте ми зачитаємо Боже Слово. Це буде Євангелія Матвія, двадцять шостий розділ з тридцять шостого по сорок шостого вірша. Тоді Ісус приходить з ними на місце, яке називається Гефсиманією, і каже учням: «Посидьте тут, поки я піду і помолюся там». І, взявши зі собою Петра та обох синів Зеведеєвих, почав сумувати і тужити. Тоді говорить їм Ісус: «Душа моя сумує смертельно, залишіться тут і пильнуйте зі мною». І, відійшовши трохи, впав він до лілиць і молився, кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай обмине ця чаша мене, проте не як я хочу, а як ти». І приходить до учнів, і, знайшовши їх спящими, говорить Петрові: «То не змогли ви і однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Знову він відійшов і молився вдруге, кажучи: «Отче мій, коли не може чаша ця минути мене, щоб мені не пити її, нехай буде воля твоя». І, прийшовши, знову знайшов їх спящими, бо в них були обважені очі. І, залишивши їх, пішов знову і молився втретє, кажучи те саме слово. Тоді приходить до учнів своїх і каже їм: «Ви все ще спите і, спож... і спочиваєте? Ось наблизився час, і Син людський видається в руки грішників. Вставайте, ходімо, ось наблизився зрадник мій». Таке саме подібне місце Слова Божого ми зачитаємо Євангелія Луки, двадцять другий розділ з тридцять дев'ятого вірша. Матвій і Лука, ці два євангелисти, вони доповнюють осю подію, яку переживав Ісус в Гефсиманію. Більше відкривають, що там відбувалося. Луки, двадцять другий розділ, тридцять дев'ятого вірша і нижче.
Тоді він, Ісус, вийшов і пішов за звичаєм своїм на гору Оливну. Слідом за ним пішли і його учні. Прийшовши на місце, він сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу, а сам відійшов від них на віддаль, на яку можна кинути камінь, припав на коліна і молився, говорячи: Отче, якби ти благоволив пронести чашу цю мимо мене. Проте не моя воля, а твоя нехай буде. І з'явився йому ангел з небес, і укріпляв його. І, перебуваючи в борінні, він ще старанніше молився. І був піт його, як краплі крові, що падали на землю. Вставши з молитви, він, прийшовши до учнів своїх, знайшов, що спали з журби, і сказав їм: чому ви спите? Вставайте і моліться, щоб не впасти в спокусу. Отож, ми бачимо, що це були останні дні Сина Людського Ісуса Христа в Єрусалимі. Вже пройшов його час, вже пройшло його дні служіння. Все, що він мав зробити на землі, він багато чого звершив. Творив чудеса і знамення, відображав Отця Небесного, свідчив про себе, що він є Месія, Христос, помазаник. І вже наближаються дні його страждання. Він вже наперед знав, що дуже скоро, через деякий час до нього прийде зрадник Іуда. І вже він має пройти вузький тернистий шлях і бути розп'ятим за наші гріхи. Ісус знав і бачив, як це все буде відбуватися послідовно. Страждання, муки, побої. Ми читаємо і в Матвія, і в Луки про те, що Ісус мав звичай, Він мав привичку брати зі собою учнів і піти на Оливну гору. І там Він спілкувався з учнями і вів молитву з Отцем. Давайте ми проаналізуємо, в якому стані перебував Ісус, які були в нього переживання. Ісус приходить на місце, на Оливну гору і в сад, яке називається Гефсиманія. І він дає ясно зрозуміти учням про те, що його душа смертельно страждає. Або він так сумує в серці і має таку скорботу, що це немов би було смертельно важко. Саме слово Гефсиманія це означає оливкова давильня.
І можна так перевести в духовному розумінні, він переживав духовну давильню або духовну боротьбу. Бо тому що диявол, він добре знав, що Ісус скоро піде на Голгофу, щоб віддати себе в жертву відкуплення і спасти грішники від рабства гріха. Це буде велика перемога над дияволом, над демонами і над гріхом, що сатана буде осміяний. І тому, відповідно, сатана, що він робить? Кидає всі останні сили, атакує огненними стрілами прямо в серце Ісуса. Сатана робив все, щоб Ісус не пішов на хрест, щоб не було на землі Христової церкви, яку врата пекла не подолають. І в той момент це була дуже важка духовна боротьба. Ісус смертельно страждав. Він боровся. Або диявол тебе переможе, або Ісус його переможе. Це була боротьба і питання між життям і між смертю. Як я вже казав, слово Гефсиманія означає оливкова давильня. Для того, щоб олива дала корисну олію, її треба було пресувати і давити. Подібно до цього, Ісус переживав духовну давильню, і диявол його пресував. Це було дуже боляче. Це було гострі атаки, це були гострі сумніви. Ісус, як син людський, переживав цю боротьбу і все допускав Отець. Для того, щоб Ісус був загартований, підкріплений. Для того, щоб Ісус був підготовлений до майбутніх ваших страждань. Що робить Ісус Христос? Він розділяє, відкриває свій важкий сердечний стан зі своїми учнями. І Він каже своїм учням, що душа моя сумує смертельно. Друге, Він іде молитися до Отця Небесного і розділяє з ним свої сердечні страждання. Ісус виливає свою душу, відкриває своє серце перед Отцем. І Він каже: Отче мій, якщо можливо, нехай обмине ця чаша мене. Але, проте, не як я хочу, а як ти. Ісус дає зрозуміти Отцю, що йому дуже важко. Але Він каже: нехай буде твоя воля. Ісус переживає смертельні страждання. Він припадає на коліна, в молитві тужиться і сумує, з великим голосінням і слізьми молиться. Його лице тече потом, як немов краплі крові, в такому стані він знаходився.
Це важко собі уявити, як Ісус тужиться, сумує, страдає в серці, плаче, голосить, з лиця тече піт, бореться з дияволом, на коліна смиряється перед Отцем. Це був Син Божий, це був Богочоловік, який повний сили Святого Духа. Але так він веде важку молитовну боротьбу, як людський син. Ми читаємо послання до євреїв, п'ятий розділ, сьомий вірш. Він, Ісус, у дні тілесного життя з великим голосінням і слізьми приніс молитви і благання тому Отцю, хто міг спасти його від смерті, і був почутий за своє благовоління. Читаємо далі. Хоч він і син, проте навчився покірності через страждання і, вдосконалившись, став для всіх слухняних йому причиною спасіння вічного, бувши названим від Бога первосвященником за чином Мелхиседека. Ми бачимо, що Ісус, коли він перебував в молитві, Він навчився покорятись Отцю Небесному і вдосконалився. Молитва має велику силу. В час молитви, коли Ісус себе смиряє, підкорив до Отця, Отець посилає до нього ангела, який з'явився з неба і додавав йому сили для молитви. Здавалося би, на тому досить, вже хватить. Ти вже багато часу молишся, вже ангел з'явився, сили отримав, вже здавалося би, буде легше. Але як далі написано? Луки, двадцять другий розділ, сорок четвертий вірш. Написано, що він перебував у великій тривозі. Він ще ревніше, інший переклад каже, ще старанно молився. Піт його став, як крапель крові, що капали на землю. Дорогі брати і сестри, він отримав сили, підкріплення. Не для того, щоб закінчити молитву, а для того, щоб ще молитися. Ревно, старанно, отримувати підкріплення, виливати свою душу, відкривати своє серце перед Отцем. Треба мати силу, щоб далі молитися, і щоб далі черпати силу Божу для того, щоб боротися і не занападати духом. І тому ми читаємо Луки, вісімнадцятий розділ, перший вірш. Там написано, що Ісус говорить притчу про те, що треба молитися і духом не занападати.
Після того, як Ісус три рази наполегливо і старанно молився, він був підкріплений і зміцнений. Він впевнено знав, що виконує волю Отця. Тоді Ісус зміг пережити дуже важкі моменти. Це зрада Іуди, побиття і спльовування на дворі первосвященника Каяфи, коли зв'язували йому очі, били по щоках, плювали йому в лице. Потім Ісуса видають до Понтія Пилата, він наказує римським воякам страшно і сильно побити Ісуса, що він навіть на людину не був схожий, був побитий в ранах крові. Ісус був розп'ятий на хресті, декілька годин висів, первосвященники, лукаві люди з нього насміхалися, Бога зневажали. Ісус це все зміг пройти, бо тому що Він молився, і молитва давала йому сили. Дорогі брати і сестри, хочу звернути увагу, що в Гефсиманії Він три рази йшов на молитву. Ми читали Євангеліє Матвія, двадцять шостий розділ, сорок четвертий вірш. І, залишивши їх, пішов знову і молився втретє. Коли ми читаємо Матвія, двадцять шостий розділ, сороковий вірш, Ісус каже: то не змогли ви й одної години попильнувати зі мною. Ми можемо зрозуміти, Ісус три рази іде молитися, і мінімум годину часу Він веде молитовну боротьбу. Як це було непросто, як це було нелегко. Які біблійні приклади ми можемо взяти для себе? Перше. Ісус переживав смертельну боротьбу у своєму серці, Він іде в Гефсиманію для того, щоб поділитися з учнями про свій сердечний стан і помолитися перед Отцем, виливати свою душу перед Ним. Коли ми, як віруючі люди, переживаємо духовну боротьбу, і в нашому житті є важкі дні випробування, спокуси, диявольські атаки, важкі думки, то нам вартує взяти приклад Ісуса, поділитися зі своїми переживаннями, зі своєю важкою боротьбою, зі своїми вірними друзями, зі своїми вірними християнами, відкрити їм своє серце, попросити молитовної підтримки, поспілкуватися, підбадьоритися, щоб вони могли нам поспівчувати, і що не тільки я переживаю таку боротьбу, але й інші християни. І друге, Молитися перед Ісусом Христом. Бо тільки Бог може по-справжньому нам поспівчувати, нас зрозуміти. Тільки Він може зрозуміти, що ми проходимо, що ми переживаємо і яка в нас боротьба. І тільки Він, як Бог, Дух, може дати нам силу Святого Духа. Друге. Ісус три рази відходив молитися. Три рази відходив молитися, і, як я вже казав, мінімум годину часу молився. І молився він то старанно, на коліна. Так само нам варто наполегливо, витривало, старанно молитися, аж поки ми не отримаємо Боже підкріплення, аж поки ми не будемо наповнені силою Святого Духа. Поки Бог не явить свою присутність. Це є боротьба, це є прикладання зусилля, це є вірність до Бога, що я не дамся боротьбі, що я не хочу спокушувати, я не відступлюсь від Тебе, Господи. Я хочу мати підкріплення. Бог хоче це бачити в нас, тому що Він нас випробовує. Третє. Ісус задав запитання учням, чи не змогли одну годину попильнувати зі мною? Дорогі брати і сестри, це важливе питання і до нас. Коли ми можемо прожити декілька днів, тиждень часу, місяць часу. Тиждень я не молюся, місяць часу я не молюся, ну хіба що на зібранні. Ісус задає нам запитання, чи не зміг ти на двадцять чотири години одну годину молитви попильнувати зі мною? Дорогі брати і сестри, ми маємо попильнувати, щоб за весь день двадцять чотири години ми змогли присвятити молитовний час з Богом. Мінімум одну годину в день. Наприклад, півгодини зранку, півгодини вечором. Ми читаємо книгу Даниїла в шостий розділ, десятий вірш. Скільки раз в день Даниїл молився? Три рази в день. Написано, відкривав вікна перед Єрусалимом, ставав на коліна і прославляв Бога. Незважаючи на царський наказ, на те, що його життя під загрозою, він йшов і три рази в день молився. Це було принципово, це було дуже важливо. І нам потрібно навчитись попильнувати, так спланувати свій час, так розпорядкувати свій графік, щоб я мав молитовний час в таємній кімнаті з Богом.
Годину в день. Бажано і більше. Упражнятися, розвиватися свою витривалість в молитві. Довше і довше освячуватися, укріплятися, будувати відносини з Богом в молитві. Ми маємо попильнувати в молитві. Я говорю про те, що ми маємо пильнувати, щоб виділити свій час для молитви. А тепер потрібно пильнувати, коли ми молимося. Коли ми спілкуємося з Богом, роздумуємо в молитві, ми маємо пильнувати за своїми думками і за своїми словами. Про що ми думаємо в молитві? Які прохання, які подяки, які потреби ми висловлюємо в молитві? Це дуже важливо. Нам потрібно біблійно молитися. Бо тому що сатана під час молитви, він вміє дуже гарно послати такі думки, які нас відвертають від молитви. Наприклад, приходить думка за роботу, приходить думка за життєві справи, приходить думка, а що я маю зробити на кухні, а що я маю зробити на роботі, а що я маю зробити завтра, сьогодні вечором. І коли ти, замість того, щоб спілкувався з Богом, людина думає про життєве, вона клопочеться. І потім проходить хвилин п'ятнадцять, півгодини, людина приходить до себе. Ти на коліна півгодини марно потратив час. Чому? Бо сатана хитренько тобі думки послав. В молитві треба пильнувати в розумі, щоб мої думки, моє серце було зосереджене для спілкування з Богом. І щоб отримувати Божі думки, Божі відповіді, Боже направлення. Що я маю робити? Де я маю проповідувати? Бог молитві може наповнити бажанням зробити якесь Боже діло. Це треба бути зосередженим, це треба пильнувати, це треба бути уважним. І думаємо, про що ми молимося, про що ми говоримо, чи відповідають наші потреби, наші бажання, наші слова до Божого Слова. Бог не буде приймати наші молитви, які не відповідають до Божого Слова. Хай Бог нам цьому допоможе. Третє. Якщо ми не будемо пильно планувати свій час для молитви і не будемо пильно пильнувати у молитві, то ми, як подібно ці учні, духовно заснемо, духовно ослабленимо, духовно будемо знесиленими, слабаками. І нас диявол спокусить і переможе. Христос каже, Матвія двадцять чотири, розділ сорок перший вірш. Пильнуйте і моліться, Чому? Щоб не впати в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Якщо ми не пильнуємо і не молимося, тоді ми впадаємо в спокусу, будемо відступати від Бога. Ось така подія, яка відбулася в стражданні Ісуса Христа в Гефсиманії, вона дає нам повчальні уроки, що ми повинні молитися, вести духовну боротьбу, пильнувати, спілкуватися з Господом. Ісус залишив нам приклад. Коли ми кожен день будемо молитися, будемо прикладати зусилля, будемо боротися, будемо пильнувати, і в молитві Дух Святий дає нам силу, наповнення, підкріплення, ми будемо готові до майбутніх страждань, до майбутніх випробувань і до майбутніх переслідувань, які можуть бути в нашому житті. Ісус три рази молився, і Він зміг пройти ці страждання. Молитва має велику силу. Коли Ісуса Христа розпинали, розпинали на хресті, Він молився. Ми читаємо Євангелія Луки, двадцять третій розділ, тридцять третій і тридцять четвертий вірші. І коли вони прийшли на місце, яке звалося Череповищем, там розп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. А Ісус сказав: це молитва, Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять. І ділили одежу його, кидаючи жереб. І коли Ісус декілька годин висів на хресті, написано Луки двадцять третій розділ, сорок шостий вірш. Ісус, крикнувши гучним голосом, сказав: Отче, в руки твої віддаю дух мій. Промовивши це, віддав дух. Дорогі брати і сестри, Ісус, коли переживав страждання, боротьбу в Гефсиманії, коли його розпинали на хресті, коли Він висів на хресті, Він молився, і молитва давала йому силу. Хай Бог нам допоможе, коли нам важко, коли в нас є духовна боротьба, коли диявол атакує різними думками. Якщо ми хочемо перемагати, якщо ми не хочемо впадати в спокусу, ідіть на молитву, ставайте на коліна, плачте, сумуйте, відкривайте своє серце, відкрийте Господеві свій сердечний стан. Подзвоніть друзям, рідним, близьким, вірним людям, які можуть вас молитовно підтримати, які можуть вам поспівчувати. Вам буде легше, і Дух Святий буде вас утішати і підкріпляти. Хай Бог нам цьому допоможе. Рясних Божих благословень. Амінь.